Вийшли з Айкії. Каролінка зі своєю покупкою вибрала собі бульбашки з совою хоп-хоп. А ми їй купили накладку на унітаз і сходинку. Вона вже у нас доросла дівчинка.
Юку.
Йдемо ще зараз на закупочки, купимо каву.
Ну, тут накрий.
Це з совою відкрию зараз. Ну, запихай. О, тут вітер, бачиш, який сильний. Витягуй, витягуй, витягуй. Ти просто підніми догори. Дивись. І полетіли.
Татуви.
Рукою.
Татуви. Татуви. Скорейко, скорейко.
Скоренько, скоренько йдемо в магазин. Все, заїхали ми з доцею в сільпо. Чекаємо, поки Наталя привезе корзину, а доці хоче слайм, а тут то нема. Ну йдемо пошукаємо, йдемо. Він десь має бути. Купимо. Тут ялиночки є з подарунками. А я забрав останнє капучино. Ми зараз по акції. Yes. Взяли ще доці батончики.
На, відкрити?
Друге.
В неї, знаєш, то ритуал, ті
Я хочу друге,
На.
батончики.
мама. Я хочу друге.
І ще друге, там два батончика, а вони теж по акції.
Ну, молодець.
Є той білий її любимий і той червоний.
На.
Доці сподобалися бенгальські вогники. Візьмемо, тут якась взагалі така величезна. Цікаво, скільки тут штук? Три штуки. Що, ти дала їй Миколая? <laughs>
Десь тут є ж такий кружечок, можна його так тримати.
Угу, то на ключі. І є ще ось такі от конфеті. Просто інтересно, як Кароліна зреагує. Велика, середня і маленька. Конфеті теж будемо брати, хлопнем?
Ні, ну.
Мама не хоче. Давай візьмемо, то така пух стріляє.
М.
Ні, не хочеш. Все, зразу сказала, що ні, ще якась є така хлоповка з конфеті. Знайшли ми наші любимі вафельки, оці от Лаго Покер.
Лімошефи.
Їх є різні смаки. Так що ми беремо всі по чуть-чуть і попробуємо. Наталя каже за це. А я не знаю, це концентрат лимона. Це не пити, це додавати до чогось там. Якісь грузинські нові сочки попривозили. Прикольні баночки. Сакура, виноградик. Так скупилися, що аж цілу коляску забили, <laughs> що навіть Каролінка не може тепер влізти. Ну, хіба забрати ту підставку для ніжок, і її можна туди поставити. Що вона хоче спати?
Спати на вулиці, щось таке кажу, я не знаю.
Ти хочеш спати на вулиці? <laughs> А як? <laughs> Ти нас озадачила?
Я хочу бульки.
А, пуста.
Ти бульки хочеш? А, я поняв. Вернулися додому, а в Кароліни он свято. Свічку захотіла, але то бенгальський вогник, воно не задмухається, воно догорить до кінця і все. Сподобався тобі вогник? Скажи, це так як на Новий рік. Все, задмухала. Бачиш, купили таку тобі сходинку.
Держати над кнопочку.
Та.
Дивися, ти будеш ходити сюди в туалет на дорослий е, цей. Бачиш?
Унітаз.
Можеш попробувати, якщо хочеш. Чекай, я підсуну. Отак. Все, ти можеш тепер собі сісти і попробувати.
Я зняти хочу штани.
Хочеш зняти? Давай. Клас.
Клас! Ого, ти вже на дорослому горщику.
Все, можеш пісяти.
Можеш робити свої справи, які хочеш.
Я думаю,
Да.
Якось краще буде.
нажати на кнопку.
Давай, нажимай. Є, бачиш, водичка потекла.
Є, какакові.
Ну, зараз прийде.
А тут це кріселко ще можна пробувати біля умивальника ставати і чистити зубки. Тепер ти можеш чистити зубки сама. На щіточку. Бери.
Що я поставлю сітку, пасту,
Так. Пасту. Давай пасту, мама.
Ти все одно бачиш тяжко.
І вона хоче до води досягнути. Їй треба шкляночку дай.
сітку поставлю.
Ця от накладка від IKEA прикольна. Вона вон знизу прогумована, що вона ніде не рухається, не їздить. Ось так приліпилася і все. Дуже добре, що ми от купили ось цю от накладку від IKEA, просто вона ходила в садочок, і там дітки всі ходили іменно на таку накладку, їй сподобалось, вона почала кричати, що вона теж перша, перша, і ми вирішили прикупити, щоб зразу її вже навчати ходити на унітаз, бо вона вже в нас доросла дівчинка. На горщик ми її так і не змогли навчити. Все, тепер ти можеш в будь-який момент прийти, як захочеш пісяти або какати, і сісти зразу на унітаз. О, клас. Тут ще може бути навіть трамплін, та? Або столик. Сподобалось тобі, та? Ну і плюс ще забавка є. Все, бач, вона закрилась. Щоб її ніхто не потривожив.